О ти, йо-майо, що ж ти таке? А, блін, що, що? А. Всім привіт! Друзі, я хочу, щоб з вами такого не було. Щоб ви управляли механічною коробкою передач легко, розслаблено, щоб ви не глохли, рушали з першого разу, складали іспит з першого разу, їздили по місту, паркувались, перестраювались, е- робили гальмування, зупинки, знову рушання, рушання під горку, і щоб все у вас виходило добре. Але для цього потрібні навички. На мою думку, щоб виїхати з автодрому або з площадки і вчитися по місту, водій або учень повинен мати базові навички управління механічною коробкою передач. І я зараз вам розповім, які саме. Важливий момент. Коли ви на першому занятті одразу розпочинаєте водіння по місту, це говорить про те, що у вас виникнуть додаткові страхи, стреси і все інше, і ви не будете вчитись, тому що навчання – це розуміння, як це треба зробити. Друге – це розуміння, для чого це треба зробити. І третє – це повторення сім, десять, п'ятнадцять, а іноді тридцять разів одної дії або фрагменту дій. І коли інструктор виїжджає з вами на першому занятті і каже, площадка то таке, зразу треба по місту, тобі ж в місті їздити. Або ваші друзі кажуть, що ти там на автодромі робиш? Давай в місто. Задайте собі запитання, оце зараз в голові, це ваша думка? Чи це думка оточення? Тому що ця думка оточення, є велика вирогідність, що вона хибна. Подивіться мої відео. Подивіться відео, там, не знаю, Сергія Нагорного, Автоманки, подивіться відео, можливо, інших інструкторів, почитайте в інтернеті. А чи дійсно ось ці всі знання треба отримувати безпосередньо по місту? Я впевнений, що ні. Карате, танці, музика, все інше передбачає, що ви спочатку вчите якісь окремі фрагменти, потім тренуєтесь в спортзалі чи десь там грі на гітарі, наприклад, в класі, а потім тільки виходите на сцену, в рінг або ще щось. І з водінням так само. Тому обирайте автодром, обирайте якусь площадку і тренуйтесь. Мало того, якщо це не відбулося з вашим інструктором, і у вас немає можливості з якимось інструктором, я вам показую зараз приклад, що ось можна знайти там площадку торгового центру, можна знайти, не знаю, там десь закинути дорогу або закинути підприємство. Вам треба тридцять, сорок, п'ятдесят метрів вільної дороги, і чим менше там є учасників, тим легше вам буде тренуватись.
Давайте спробуємо подивитись, що, на мою думку, повинен вміти водій. Ну, я впевнений, запускати двигун точно ви вмієте. Ножку на гальма, зчеплення до упора і запуск двигуна. Пам'ятайте, що більшість автомобілів сучасних і нових ви не запустите, якщо ви не натиснете зчеплення. Це виробник передбачив таку систему захисту від різкого, від, від різкого рушання в момент запуску. Отже, які знання повинен мати учень, щоб виїхати в місто, на думку Олександра Зєрщикова? Підписуйтесь на канал, ставте лайк, а я продовжую. Отже, я рекомендую розпочинати і навчання, і задавати собі питання, чи вмію я, з простого рушання. Є декілька способів рушання, головне це з газом і без. Так ось, я рекомендую на перших ваших заняттях навчитися рушати без газу. Тобто натискаю зчеплення, вмикаю першу передачу, ставлю ножку на газ, але не натискаю газ. І п'яточка на, на полу, погляд далеко вперед і підвожу зчеплення. Ось ця точка вібрації. І рахую один, два. Прибираю зчеплення, ножку ставлю в упор і автомобіль поїхав. Ножку на гальма, зчеплення і зупиняюсь. Знову підво... ножку кладу на газ, підвожу, п'яточка на полу, а педаль скользить по подошві. І поїхав. Тобто ваше завдання навчитися рушати без газу. Коли ви це навчились, ви тренуєтесь рушати з газом. Тут вже підводите зчеплення, в цей момент додаєте газ і поїхали з газом. Можна вімкнути другу передачу, можна там зупинитись. Ще раз. Перша передача, підвожу зчеплення і додаю газ. Хтось каже додати там півтори-дві тисячі. Я рекомендую додати стільки, щоб ви його почули. Тобто ви почули газ і все, цього достатньо, щоб рушити. І знову друга передача, продовжую рух на другій передачі. Тобто перше ваше завдання, перший навик, який повинен бути, це рушання з газом і рушання без газу. Мало того, коли ви тренуєтесь, я рекомендую вам зробити одну цікаву вправу. Це поставити стоянкове гальмо і ножку з гальма на газ перекладати достатньо швидко і затримувати там дві тисячі обертів. Тобто раз, поставили на газ, підняли дві тисячі обертів і затримали ножку. Потім знову на гальма. Потім знову раз на газ і дві тисячі. І запам'ятайте ось цей е, звук, як звучить автомобіль. Потім знову раз, потім знову газ і дві тисячі. Затримали, запам'ятали. І потім, коли ви будете рушати, ви будете робити цю вправу.
Тобто, що відбувається? Я підвожу точку утримання, додаю газ і чую той самий звук. І поїхав. Ви навчились рушати без газу з газом. Далі наступне, що потрібно навчитися, це ефективний розгін. Я розпочинаю рух, додаю газ, упор, потім друга передача. Ножку в упор, газ, потім третя передача. І потім ножку на гальма, зчеплення до упора і плавна зупиночка. При тому, що коли я зупиняюсь, у мене упор лівою ногою, а не гальмами. Потім знову перша передача. Я тут розвертаю автомобіль, бачите, мені всього-навсього треба тридцять-сорок метрів. Знову зупинився і знову е, поставив нейтраль, все розпочинаю спочатку. Як, як перемикати передачі? Тобто ви додаєте газ на першій передачі, потім послаблюєте газ, в цей момент натискаєте зчеплення. Ви не прибираєте ножку з газу, не можна відривати ножку від газу. Е, дивіться уважно. Тобто я рушаю газ, ножка на газу, я просто послабив зчеплення раз, знову газ, знову третя передача і знову ножку в упор. Тобто, що повинен вміти учень? Учень повинен не відривати повністю ножку від газу в момент перемикання передач, щоб вона не била потім по газу, бо будуть потім ривки і все буде неефективно. Все повинно бути плавно. Послабили газ, натиснули газ. Послабили газ, вімкнули третю, натиснули газ. Тобто ось це дуже важливо. Наступне, що повинен вміти учень, це перемикати перша, друга і потім понижати друга, перша. Тобто я зупинився і стою. Зараз мені треба рушити. Я рушаю, добавляю газ і друга передача. Їду, і тут мені треба сповільнитись. Яма якась глибока, або лежачий поліцейський, ножку на гальма, зчеплення, кочусь, але вмикаю першу передачу, піднімаю зчеплення, ножка ще на гальмах, а потім добавляю газ і, можливо, знову друга передача. Знову їду на другій передачі. Знову умовно у мене, не знаю, глибока якась яма, ножку на гальма, зчеплення, перша передача. Підняв зчеплення, продовжую котитися, головне зберігати рух, інерцію. Ножку в упор, добавляю газ і друга передача. Ось це теж треба потренуватись, там, не знаю, сім, вісім або дев'ять, дев'ять, десять разів. Тобто стільки, щоб ви запам'ятали це. Перша, друга, друга, перша. Наступна вправа, яку повинен вміти учень. Зараз я стану на пряму ділянку дороги.
Наступна вправа – це розгін до третьої. І уявляйте собі ситуацію, що ви їдете десь, розігнались до третьої, потім вам треба, наприклад, пройти поворот або праворуч, або ліворуч. Що ви робите? Перша передача – газ. Потім друга передача, потім газ, потім третя передача. І тут ножку на гальма гальмую, зчеплення, друга передача, відпустив зчеплення, ножку в упор і виконую поворот на другій передачі, добавляю газ і третя передача. Потім ставлю ножку на гальма і друга передача. Потім кочусь і думаю, а дай-ка я згадаю попередню вправу. І взагалі перша передача, і плавно кочусь. На першій передачі їду, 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 їду. На першій передачі плавно повертаю, тобто вміння тримати і траєкторію, і управляти коробкою додається вже. Добавляю газ і друга передача. Добавляю газ і третя передача. Потім ножку на гальма і друга передача, ножку в упор і знову плавно виконую поворот, вирівнююсь, знову добавляю газ і третя передача. І потім треба зупинятися, наприклад, навчитись на третій передачі. Ножку на гальма, зчеплення до упора, а гальма дуже, дуже розслаблена. Тобто, коли ви виконуєте зупинку на механічній коробці передач, треба пам'ятати, що у вас є дві ноги, і якась з них – це упор. Упор – це ліва нога, та, яка натискає зчеплення. Вона або знаходиться в упорі, або швидко натискає зчеплення до упора, і вона є упором. А права нога дуже розслаблено працює з гальмами. Чому виникає ось така ситуація? Зараз покажу вам. Їде дуже часто учень, початківець. Наприклад, там, не знаю, давайте на другій передачі. І йому інструктор каже, зупиняємось. І учень робить. Чому це сталося? Тому що вся сила була прикладена на ножку гальм, а на зчеплення вже все розслаблено, і упор з'явився на гальма, а треба все навпаки. Тобто, коли я рушаю друга передача, я їду, я ставлю ножку на гальма, плавно натискаю на гальма десь на половину ходу, в цей момент зчеплення до упора, і тут упор, а гальмами дуже плавно. І тоді автомобіль зупиняється. Тобто вам ще треба навчитися це зупинятися на третій передачі або там на другій передачі. Але що пам'ятати, у момент зупинки на механічній коробці передач ви спочатку натискаєте на гальма, Потім зчеплення – це як упор до упора, а гальмами працюєте плавно ножкою, не дотискаючи до упора. Тому що дотискаючи ножку до упора, або якщо права нога стає вашим упором, у вас іде ривок, не знаю, там всі впираються руками і ногами, і з вами точно не можна пити каву. Ще один ем, елемент, або що повинен вміти водій перед тим, як виїхати в місто, це вміння їздити в таких заторах, в тянучках, або де дуже повільний трафік чи дуже нерівна дорога. Це вмикається, наприклад, перша передача, розпочинаю рух і їду. І тут з'являється затор. Що треба зробити? Ножка на газу послаблює, а потім я натискаю зчеплення і роблю раз, і якщо мені треба гальма, ще й зменшую швидкість гальмами. А потім знову підвів зчеплення до точки утримання. Прибрав, потім знову натиснув, потім знову підвів, потім знову натиснув, потім знову підвів, знову натиснув, гальмами допрацював, відпустив гальма, послабив, підняв зчеплення. Знову натиснув зчеплення, кочусь, знову підняв, знову качусь, знову підняв. Потім можна додати газ, потім гальма. Тобто ви повинні навчитися е, зберігати рух автомобіля або інерцію автомобіля при мінімальній швидкості. І тоді все у вас буде окей. І ще одна важлива деталь. Я тут на площадці її не можу показати, треба десь знайти підйом. Це навчитися рушати під горку. Тобто я би рекомендував одразу вчитися з педалі рушати, не використовуючи стоянкове гальмо. Тому що в деяких моментах воно взагалі відволікає, іноді воно просто в автомобілі не працює, і у вас може бути нюанс, особливо на іспиті, коли ви сіли в інший автомобіль і не знаєте, чи працює там стоянкове гальмо чи ні. І може, і, і взагалі це не професійний спосіб. Тому я би одразу тренувався з педалями на невеличких горках, потім трошки вище, вище, вище і так вище. І ось ці всі навички, які я вам зараз показав, є гарантією того, що ви, в принципі, в місті почнете бачити знаки, світлофори, пішоходів, інших учасників і почнете теж вчитися тому, що дійсно треба вчитися в місті. А в місті треба вчитися не перемикати передачі. В місті треба вчитися взаємодіяти з іншими, в залежності від цього обирати швидкість, в залежності від цього обирати траєкторію, бачити знаки, пішоходи. Ось що треба вчитися в місті. А багато людей Виїжджають в місто з першого водіння і вчаться по місту перемикати передачі. Це стресово. І що цікаво, інструктори, які такі ро-, таке роблять, вони, скоріше за все, хочуть, щоб ви вчились довше. Можливо, вони на цьому будуть заробляти, можливо, їм так легше, можливо, їм цікавіше вас загнати в стрес. Я не знаю, чому роблять це інструктори, але навчання збільшується, якщо ви тренуєтесь по місту в стресовій ситуації, базові навички, які треба сформувати вдома, тобто на площадці, і вже з готовими фрагментами виходити, водити по місту. Мало того, це я говорю зараз про механічну коробку передач, про координацію рук і ніг. А ще на автодромі або на площадці дуже важливо сформувати погляд і синхронізувати очі з коробкою передач і з ногами. Тобто я рушаю, я повинен навчитися на площадці, наприклад, зараз там розгін, друга передача. Потім що я роблю? Моє завдання побудувати так траєкторію, навчитися, щоб я вміг попасти там між автомобілями, повернути на визначений кут, потім знати, ага, зараз треба додати мені газ, бо я бачу пряму траєкторію, добавляю газ і там, наприклад, поїхав. А в цей момент руки щось роблять, і в цей момент щось ноги роблять, чи гальмують, чи натискають зчеплення, чи додають газ. І ще це синхронізувати з руками. Без цих навичок виїжджати в місто немає сенсу. А тепер я вам пропоную пере-, перебратися в місто, і я вам покажу приклади, як ось ці речі працюють в місті і де вони потрібні. Зустрінемось в місті.